Цей пухнастий самоїд не може всидіти на місці ані хвилини. 9-річний пес на прізвисько Тимофій на прогулянці з його власником Олегом.
І є маленький песик, то
Вони зустрілися в серпні 2024-го. В салоні саме цього буса собаку евакуювали до Дніпра зі Слов'янська.
Що там?
Попередні власники собаки виїхали за кордон, розповідає Олег, та не змогли забрати чотирилапого з собою. Чоловік з серпня минулого року рятує покинутих собак та котів. Він в команді евакуації тварин з прифронтових населених пунктів. Про Тіма ж дізнався з соціальних мереж організації, в якій працює.
дивлюсь, Сергій виложив сторіс, що потрібна домівка Тіму. Я зразу написав: беру. На якесь время думав на перетримку просто взяти.
Олег ділиться, планував прихистити Тимофія на декілька тижнів, допоки йому не знайдуть нових власників. Але після першої зустрічі змінив рішення.
Дзвонить мені Сергій, каже: ти готуйся, ми веземо тобі Тіма. Я прям був чуть-чуть в шоці, то що це відповідальність, здорова собака, ну, прям переживав. Ну, і привезли вони мені його, і тепер ми вже 2 місяці живемо разом.
Перші 2 тижні Олег намагався налагодити контакт з собакою. Чоловік пригадує, через сильний стрес Тім відмовлявся від їжі.
2 неділі не їв нічого. Різні корма підбирав, варив каші, м'ясо, ну, чуть не з ложечки його кормив, він не їв.
Чоловік ділиться, зараз собака повністю йому довіряє. Тимофій дуже активний, любить довгі прогулянки та ігри, розповідає чоловік.
Я вечорами ходимо в парк на Слобожанський, там багато собак, там уже в нього друзі.
Додає, попередня власниця хотіла б забрати собаку назад, якщо повернеться до України. Та чоловік каже, вже не уявляє свого життя без Тіма.
Ну, я сказав, що ні. То, що він вже в родині віддали, значить віддали.
Поліна Паламарчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.